Snow falls on silent streets. Lanterns light the
Привіт всім! Ви на каналі Почуй мене. І з вами я, Інка. Якщо ви не знаєте, хто я така і що це за канал такий, цікаво, чого ви досі не знаєте. Коротше, що ви робите? Ви переходите на мій канал, ознайомлюєтеся з контентом, що в мене там є, а в мене там є багато цікавенького. Підписуєтесь на мій канал і нажимаєте на такий дзвіночок, там такий є. Ну, це, коротше, щоб ви знали, коли в мене що новеньке виходить на каналі. Можете мені залишити вподобаєчки і коментарі. І на це відео обов'язково поставте мені вподобаєчку. От поки не забули, і поки я не забула вам нагадати. Зайшли і поставили мені вподобайку. Інакше я ображусь. Можливо. Можливо, навіть дуже сильно.
hearts together, bound in love. Ukrainian winter sets us.
Що я до вас прийшла сьогодні? А я прийшла вам повідомити. Вдруг ви не знали. Але отак сталося, що дві тисячі двадцять четвертий рік нарешті закінчився. Нарешті. І ми всі досі живі. Це дуже добре. Так, рік був не такий райдужний, як нам хотілося. Багато проблем і багато чого не дуже хорошого. Та ми ж усі повинні пам'ятати, що якою б темною не була ніч, рано чи пізно обов'язково настане що? Світанок. А коли ніч найтемніша? Правильно, перед світанком. Тому я дуже сподіваюся, що новий дві тисячі двадцять п'ятий рік нарешті принесе нам цей світанок. О, і що я вам хочу побажати в новому році? Ну, по-перше, я вас вітаю, що він нарешті настав. Отак от. Що він до нас постукав, приперся і так з ноги двері вибив і прийшов, сказав, це я прийшов, я пішов. Привітати вас з ним хочу. І хочу вам в цьому новому році побажати, щоб самі знаєте, хто нарешті склеїв ласти. І всі його бліді тварюки разом з ним. Це перше, і це найголовніше. Щоб усі хвороби вилікувались, усі проблеми вирішились, усі вороги згинули. Ай, щоб всі ми були щасливі і здорові.
От ще я вам хочу по... А, пф, саме ж головне. Саме головне. Багато, багато хороших, цікавих книг. І багацько-багацько грошей, щоб усі ці книги купляти. Ну, так ви заходите у книжковий магазин, а там багато-багато класних книг, і вони так пахнуть, і вони такі гарні, виграють до вас своїми палітурочками, і всі хочеться потрогати, попробувати, почитати і понюхати. І щоб у вас були гроші, щоб отак ви підійшли і оцю купую, оцю купую, і оцю купую, і оцю купую. Не знаю, чи вона цікава, але вона гарна, хай буде, прикрашає мою оселю. Тому багатько грошей вам. А ще, щоб у вас було все, і вам за це нічого не було. Тож, вітаю всіх з новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. І як всі нормальні книголюби, я б хотіла похвалитися вам сьогодні своїми надбаннями, своїм прогресом. Але нормальні книголюби, вони завжди хваляться чим? Вони хваляться сотнями, тисячами прочитаних книг, фоліантів і так далі. Я цього зробити, на жаль, не можу. І не того, що я не читала. Ні, я люблю читати, я читала, але мало в цьому році. Але все одно у мене є чим похвалитися. А я буду вам хвалитися своїми досягненнями на каналі. Ну, по-перше, у мене вже нарешті є ця перша тисяча підписників. О, ура! Ура! І це дуже круто, і дякую вам за це, і за підтримку. Дякую. От, нарешті, ще й десять років не пройшло, а в мене вже <laughs> є та тисяча. Е, ще я нарешті за цей рік, е, в цьому році, я доробила, доозвучувала перше трикнижжя циклу «Видатна особистість». А, якщо хто не знає, їх там три трикнижжя, тобто три по три, дев'ять книг. От перші три я вже зробила. І навіть взялася за е, першу книгу другого трикнижжя «Ціна дволичності», і перша книга вже до половини зроблена. Тому перейшли, послухали, подивилися, поставили вподобаєчки, не забуваємо. А ще е, зараз я візьму телефон і буду дивитися, що я ще зробила, бо пам'ять у мене трошки дірява. Ну, знаєте, як ото ушиць. В очницю влетіло, у вушний отвір вилетіло, або навпаки. Тому час. On second hand, please. О! Ще за цей рік я переробила, переозвучила оповідання Малетича Віталія. Бо вони в мене були озвучені давно, але вони були бє. Тому я їх переробила.
Також Алаїс знайшла для мене багато інших письменників. Ну, не тільки ж мені її озвучувати. Вона мені допомогла, знайшла мені багато нових письменників. Вони мені понаписали, поскидували, і я озвучувала їх. А саме, що я озвучила ще? Аліса Амерте. Дві роботи. Ми, я, той, хто приносить смерть вночі, і Оберт сили. Це були дуже класні оповідання. Вони були такі незвичні і атмосферні, і важкі, але дуже цікаві. Особливо мені сподобався «Оберт сили». Це перше оповідання Аліси Амерте, яке я робила. Ну, дуже класне. Воно просто супер. Сподіваюся, я вгодила Алісі. Ну, принаймні, вона казала, що все окей.
Талант такий світлий, такий світлий.
І ще Олег Карачевський з оповіданням «Принципіал». Це було таке довге оповідання, над яким я працювала досить довго, але воно теж дуже цікаве. І дякую Олегу Карачевському за книгу з підписом для мене. Книга класна, я її ще не дочитала, але величезне спасибі.
Нас країну снів, де слова зустрічають серця, а лайс веде їх в очах.
Е, також Ціан Теренко. Перше оповідання було «Параноїд Андроїд». Чесно, воно мені не дуже сподобалось, бо воно не таке, як усі інші його оповідання. Воно трохи таке, ну, сухувате, про андроїда. Ну. Але інші його оповідання, їх оповідання були просто надзвичайні. Моє улюблене «Шахе в місті кісток». Просто кайф, дуже класне. Ціан Теренко ще. О, Моріган С. Кроу, «Потік і пустеля». Це <laughs> оповідання мені запам'яталося тим, що воно було цікаво написане. Воно йшло частинами, і одні частини були українською мовою, а другі частини були російською. І що я вам скажу? <laughs> Що оті, що були українською, мені легше давалися, ніж ті, що були російською. Так, мені читати українською набагато легше, виявляється. Буду знати. А, ще я у, була у групі у, в Фейсбуці, в групі «Фантастика і фентезі Україна» проходило два конкурси а, для письменників.
Переможці отримували озвучку своїх творів. І вгадайте, хто їх озвучував? Я. <laughs> Тому переможцями, переможницею обидва рази була Олена Киченко. Її роботи я озвучила. Це було фантастичне відродження оповідання, а також Софі, Маг і Софі, здається, так називалось. А, Маг Грегор та Софі. О, вибачте. Е, Енді Фрайдей. Е, його оповідання два було «У моєму саду» і «На добраніч, містере Браун». І що я скажу, що мені дуже подобається, як пише Енді. Енді, я дуже надіюсь, що в тебе все окей, і ти продовжиш писати, і ми з тобою будемо далі співпрацювати. Бо з тобою працювати дуже легко і дуже класно. Так, далі. О! Оповідання «Рекламна акція» від Олександра Молодецького. Цього автора я знайшла сама. І мені сподобалось його оповідання, я попросила, він дозволив. Дуже класно. Там про <laughs> одеського некроманта Боріньку. Дуже класно, послухайте, воно таке, ну, цікаве. Так, далі, хто в мене ще? А, у Ціантеренко також було ще оповідання «Фантоми». О, це просто надзвичайно потужне оповідання, це дуже класний твір. Він а, про перші дні війни в Україні, про окупацію, про те, як ми всі себе почували в ті часи. Зараз ми вже звикли і ми вже, в принципі, адаптувалися. А тоді, як це все було, як це все просто на голову отак звалилося, і куди бігти, і що робити. Оце все є в цьому оповіданні. Послухайте, дуже класне. Е, також я ще озвучувала роботи дуже цікавого письменника, роботу дуже цікавого письменника Ге Ер Фарамант. Перша книга з елегії золотих епох. Книга звіра. Це була важка робота. Це була довга робота. Важка вона була чому? Бо там було багато незнайомих слів і імен. А ще там була пісня на дуже цікавій мові. І, коротше, коли мені треба було читати цю пісню, я на роботі, ну, щоб правильно її прочитати, я вирішила, ну, трохи для себе так її завчити. І от ходжу по... на роботі, бо це не основна моя робота, озвучка книг, ні.
Хожу на роботі і бубню я цю <laughs> пісню. І там такі слова. Мелем зурва, хегаль егалі, ну і так далі. І я хожу, це бубню, бубню, а люди на мене, ну, за двором я стояла, там люди так мимо проходять, дивляться на мене, думаю, чого вони на мене так дивляться дивно? А потім одна співробітниця підходить і каже, чуєш, а ти що там, демона визиваєш чи що? Ну, це був такий момент цікавий. Всім письменникам дуже дякую за те, що ви надали мені свої твори для озвучки. Це було дуже класно. Ще в мене багато творів в роботі. Вони вже озвучені, але вони ще не дороблені і на каналі вони ще не вийшли. А, також а, я ще працювала з таким письменником, як Роман Фещак. А, два його оповідання я зробила. І його друг Віталій Вельгус зробив для мене аудіомонтаж. Тобто він наклав звуки, музику і обробив мій голос професійно. Ви послухайте і ви оцініть. Та цить! І ви, будь ласка, оцініть, наскільки класно це вийшло. І обов'язково вподобайку не тільки мені, а ще й Роману, звісно, за те, що він написав ці роботи, і Віталію за те, що він так класно їх зробив. Там взагалі вийшло так цікаво, є оповідання «Відьма з Конотопа». Воно про дівчину, яка відьма, яка з Конотопа, але її звати Інна. Ну, як було не взятися, не попросити це оповідання для себе. Ну, ну вона ж Інна. А, от. Тому мені було дуже цікаво працювати з цими людьми. А ще я знайшла ще декілька нових письменників і обов'язково-обов'язково озвучу їхні роботи. Тож чекайте, залишайтеся зі мною. О, замовкла собака. <laughs> Залишайтеся обов'язково зі мною, <laughs> ставте мені вподобайки, залишайте мені коментарі. Я думаю, буде дуже цікаво на каналі. Можливо, в мене щось зміниться. У мене взагалі дуже великі плани, можливо, в мене на каналі будуть якісь зміни, і про ці зміни я вам буду повідомляти. Може. А ні, то слідкуйте. <clears throat> Ще ж так. От таким я з вами перед вами похвалилася. Ну так, не дуже багато, але вже мінімум двадцять чотири чи двадцять шість оповідань, крім книг, у мене є. Так що переходьте, слухайте. А ще, ще в мене є відео, яке мені Там і пісня, і відео, яке мені подарував чудовий музичний канал Music Center. Це, між іншим, він мені монтує всі відео. І оце, оце, оце відео також він. Я йому дуже вдячна за це. І за пісню, і за відео вдячна. А ви повинні перейти обов'язково на цей канал Music Center. Посилання буде в описі. Обов'язково. Перейти на цей канал, подивитися відео, там класні відео, там дуже класна музика. Обрати щось собі і поставити вподобайку, залишити коментар. Ну, коротше, ви знаєте, що треба робити. Ще я вас буду вчити. О! Ще раз усіх вітаю з новим двадцять п'ятим роком. Нехай у нас все буде дуже класно. А ви залишайтеся зі мною, ставте мені вподобайки, залишайте мені коментарі, щоб я вам не снилася вночі і не бубніла весь цикл «Видатна особистість». До зустрічі і почуй мене!
Фантазії в кожному слові. Згадуйте з нами, не бійтесь, залишайтеся з нами, все ще є далі. Почуй мене у грі слова. Почуй мене в періоді тиші.